Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Як і обіцяв, роблю коротесенький відеогайд про те, як записую оповідання і книги. Сподіваюсь, це комусь все ж стане в пригоді. Спершу обладнання. У мене мікрофон Rode NT USB, але насправді, щоб починати, його і не потрібно, хоча це дуже гарний інструмент. Усе, що вам потрібно, це хоча б взяти той самий Fifine K669 і поп-фільтр. Що по ціні, я можу сказати тільки приблизно, що це десь 1400-1500 гривень комплект. Для чого нужен поп-фільтр? Поп-фільтр глушить, ну це ось така от сіточка, вона глушить вибухові звуки, бипи-вимифи, щоб вони не дуже вибивалися при записі. Далі, програма. Як ви бачите, я працюю через Adobe Audition, але це все справа смаку. Я знав мазохіста, який записував через Sony Vegas, і знав також мазохіста, який записував через Filmora. Дехто користується навіть FL Studio, хоча навіщо, фіг його знає. Я ж рекомендую або Adobe Audition, або безкоштовний Audacity. Ці програми забезпечують той функціонал, який потрібен новачку, та й аматору, який вже давно цим займається, просто забезпечує цей функціонал. В них є все, що необхідно. Отож, щодо дикції, заставили питання. Щодо дикції, дикція покращується тим, що ви самі шукаєте скоромовки і в плині дня їх повторюєте, намагаєтесь вимовити. Спочатку повільно, а потім вже швидше і швидше і швидше. Ось що я можу порадити по дикції, тому що сам іншого способу не знаю. Вибачте, якщо це звучить якось безглуздо або занадто просто. Втім, закон бритви Оккама і каже, що найпростіше пояснення найліпше. Давайте далі торкнемось того, що це все ж процес. Процес начитування, де можна обмовитись, де можна не дочитати, перечитати, вклеїти своє слово, і це все веде до зайвих дублів, що розтягує сам процес запису. Щоб це мінімізувати, я б порадив вам для початку прочитати текст, який ви збираєтесь озвучувати для себе, разів зо 5, щоб зрозуміти, де затнетесь і де можна, скажімо так, кути обійти такі собі. Тобто, маю на увазі дуже-дуже Речення, я не знаю, розміром з Африку, де є тільки одні коми та й все таке, а ще складні слова, які складно вимовити. Ось щодо мінімізації дублів процесу. Втім, при самому записі трапляються обмовки. Не треба закидати їх, тобто виділяти якось маркером, і так, ой, потім Ні. Потім вмикається ліньки. І повірте, просто ви будете довше це все обробляти, аніж одразу виправити. Я знаю, я сам такий. Я не міг стартанути запис оповідань, тому що так виділяв і закидував, тому що, ну, було впадлу. От. І сам запис. А зараз я покажу в динаміці, як це все записується. Сподіваюсь, це буде найдинамічніше зачитування, яке ви бачили в житті. От. І хочу дещо перевірити. Дещо щодо часу запису. Тому що в мене є теорія, що одна сторінка А4 11-го шрифту Times New Roman займає приблизно 4 хвилини. Я це якось так помітив, а зараз хочу, маючи таку змогу, виміряти секундоміром. Сподіваюся, ви не впроти. Ви не проти. Піддослідним буде оповідання Айзека Азімова «Дурні віслюки». Це оповідання, з якого я починав перекладати на українську і починав українською начитувати. Отож, 3. А чорт з тією камерою. 3, 2, 1. Поїхали. Кінець. І треба поклацати кінець. Якщо вас... А, стоп. 3:50. Одна сторінка. Так, я мав рацію. Я мав рацію. Отож, якщо вас цікавить, чому ось тут таке порожнє місце, тут клацання мишкою. Навіщо? Щоби прибрати зайвий шум. Тобто спочатку ось так ловити його, переходити ефекти, Noise Reduction, Noise Reduction Process. Виділяєте увесь файл, І оп, і все. Чистяться усі такі менші шуми, які створюють, ну, скажімо так, погрішності. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо на прикладі, що проміжки між, скажімо так, репліками, фразами, вони неоднорідні. Ось тут, наприклад, вона в 2 секунди приблизно. Ось тут в 450, ну, 45 мілісекунд. Це треба якось підрівняти. Щоб не паритися з цим усім, щоб не паритися, існує в Audition такий собі, зараз знайду, тому що ось він у мене виділений, називається інструмент видалення тиші. Діагностика, так, ось тут. Ефекти, діагностика, видалення тиші. От, але для початку треба знайти рівні цієї тиші, просканувати на відрізки, і ось тут увесь список. Але ось це видалення тиші. Що воно робить? Видаляємо. Чекаємо. Бачите, воно повністю виділяє усі видаляє, я маю на увазі, усе нафіг. Тобто одна фраза склеюється з іншою. Ось так. Було прийнято, якою планету називали її мешканці? Земля. Він сказав, ці новачки встановили рекорд. Тобто самі чуєте, Ctrl-Z, не забути, тобто самі чуєте, що це ну аж ніяк. Тому обирати видалення тиші Deleting Silence не має жодного сенсу. Для цього існує Shortening Silence, тобто скорочення тиші. Скорочення тиші у мене колись стояло 500 мілісекунд, тут 450, те саме. Оп, і все. Є проміжок, до чого ці проміжки, вони рівні. Тобто все-все однорідно. Ну, мається на увазі паузу між репліками. Все однорідно, все чується більш-менш однотонно. Але тут вмикається наступне. Якщо бачите, зараз секунду, у мене мишка не реєструє. Давайте так. Ви бачите, що самі хвилі неоднорідні. Є піки великі, великі, є піки низькі. Їх треба якось підрівняти. Для цього я використовую, тобто для цього я підвищую гучність. У мене буквально на десяточку. Ось, все стало гучніше. І заходимо в ефекти Single Band Compression. Тут вже в налаштуваннях Audition стоїть Voice Leveler.
Оп, і все. Все рівнесенько, все добренько, все чується однорідненько. Потім. Потім. В принципі, майже і все. Якщо у вас відлуння, то пораджу ось таку програмку Acon Digital Deverberate 3. Вона дорогезна, коштує 3,5 тисячі, але, сподіваюсь, усі ми в епоху інтернета знаємо, що робити. От, сподіваюсь, вона дозволяє видалити повністю реверб, тобто відлуння, щоб слухати було дуже приємно. Просто Apply і усе. Чекайте, воно саме все робить. Тобто, звичайно, так, можна порискати у самому аудішені, знайти інструмент, вислухати все це. До речі, про вислухати. Як тільки ви записали все це, то краще візьміть свої вуха, свої навушники і ось так повністю прослухайте усе, що поназаписували. На факт обмовок десь, можливо, вам щось не сподобається. Це я тупанув, це вже останній етап. Реверберація, single band – це останній етап. Краще прослухайте до того, щоб виправити. Чому я цього не зробив? Тому що я трохи надрюкався. Ось тут у мене в навушниках я що читаю, я одразу і чую. А до цього приходиш із часом. Спочатку краще начитати, а потім прослухати. Не треба братися одразу за дві справи, ні ви, ні я одразу Юліями Цезарями не становитесь. Ну тож, сподіваюсь, вам щось трошки це дало. Сподіваюсь, ви трошечки зрозуміли більш-менш процес. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. Якщо ви бачите, що у мене дуже огидно блищить ось тут лоб, то теж пишіть. Пум! Що ще? Ну дякую, що подивились. Сподіваюсь, я вам чимось став у пригоді, можливо, вам це навіть було цікаво. Отже, дякую, що заскочили, дякую, що тицнули на відео. І тепер я знаю, що одна сторінка А4 – це 4 хвилини. Дякую. Почуємось, коротше. Що і тут?